Я би дуже хотіла, щоб гасло нового уряду про необхідність збільшення приватного капіталу в економіці України знайшли своє відображення в реальній політиці. Тому що поки ми бачимо преференції для державних компаній і для державного сектора, а ніяк не для приватного. І друга теза: при забезпеченні верховенства права першим інвестором міг би бути український бізнес і мав би бути, який вкладав би в країну, не чекаючи завершення війни, на відміну від західного. І це було би дуже гарним сигналом для всього західного бізнесу, що тут є умови, в яких бізнес може розцвітати і розвиватися. І я поки що не бачу нічого, ніж послідовного, як це називається, общіпування гусака. Це общіпування українського бізнесу. А що стосується зовнішніх інвесторів, то дійсно вони поки дивляться на те, що відбувається, і їх також хвилює питання верховенства права і забезпечення своїх прав не менше, ніж безпека.